Картопляний салат. Картоплю нарізаємо невеликими кубиками. Відправляємо її до каструлі, заливаємо холодною водою та ставимо на помірний вогонь до готовності. Поки готується картопля, нарізаємо яйця. Нарізаємо цибулю тоненькими півкільцями. Тонко шаткуємо стебло селери. Нарізаємо яблука дрібними кубиками. Яблука краще використовувати кисло-солодких сортів, що збагатить смак салату. Для приготування соусу мілко подрібнюємо огірки, дрібно січемо кріп, додаємо до нашого соусу сметани та майонезу в однакових пропорціях та не забуваємо про діжонську гірчицю. Замішуємо. Для того, щоб картопля не розварювалась, за п'ять хвилин до її готовності додаємо дві чайних ложки оцту. Висушену картоплю відправляємо до наших інгредієнтів, додаємо соус, доводимо до смаку сіллю та перцем та перемішуємо.